Увидеться впервые, не забудется, да? Люди теплые, живые, шли на дно, на дно, на дно.
Рядками поета Олександра Твардовського ветеран Анатолій Івашко згадує форсування Дніпра.
Рубали дерева, які є, зносили дрючки, ночви, там деякі доски по селах поблизьких, робили ж плоти, допливали до пів Дніпра, Дніпро ж є Дніпро. А далі німці стояли, їх пристріляні міномети з тієї сторони. І все, значить, і все перекручувалось.
Зараз Анатолію Семеновичу дев'яносто років. Чоловік говорить, тоді, у тисяча дев'ятсот сорок третьому, вижив дивом.
Переправлялась лодка, їх шість чоловік вже сиділо. І сьомий з рулем ззаду. Ну, підходиш командир і кажеш, бери ще одного. Той каже, та куди ж, два пальці вже ж, ми ж лодка ж потонемо. Я тебе приказую, значить.
Сьогодні ветеран – почесний гість на відкритті пам'ятки стримування фашистського наступу під Диканькою. Над спорудою, що символізує систему залпового вогню «Катюша», працювали протягом трьох років.
Сьогодні рівно сімдесят п'ять років першому повному дивізійному залпу Б М тринадцять «Катюша» під Диканькою. Це дуже визначна подія, коли дванадцять машин одночасно змогли знешкодити супротивника.
Історик Надія Ключенко говорить, місце пам'ятника обрали не випадково, адже поруч зі спорудою знаходиться дуб-велетень, який у тисяча дев'ятсот сорок першому році був спостережним пунктом четвертого гвардійського мінометного полку.
Фашисти рвалися до Харкова, і на два дні під Диканькою вони е, зупинилися, тому що досі вони не бачили таку грізну зброю, вони були дуже шоковані. І шоковані навіть були наші бійці, тому що це був перший залп гвардійських мінометів на Україні.
За словами історика, під час стримування наступу гітлерівських військ під Диканькою загинуло десять радянських військових. Ольга Гриненко, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.